Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні коротенький огляд професійного ножа для щеплення від компанії Antonini під номером п'ятдесят шістнадцять R. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Цей ніж з таким класичним для ножів для щеплення лезом. Лезо є пряме, досить довге, з язичком для відгинання кори на кінці цього леза. Ніж призначений для роботи правшою, тобто в нього є спуск з одного боку абсолютно рівний, бачите, лезо абсолютно рівне, а з правого боку виконаний спуск саме і плавно сходить на ноль на ріжучу кромку. Так само ми бачимо з лівого боку є ось цей проріз для того, щоб можна було піддіти і відкрити ніж. Лезо виконане з високовуглецевої сталі. Загальна довжина леза шістдесят міліметрів, довжина руків'я сто п'ять міліметрів. Вага ножа всього сімдесят грам. Ніж містить в собі два лайнери латунні, ось такі жовті, і кріплення ось на двох заклепках, так само латунних. Всередині знаходиться пружина, яка фіксує ніж в закритому і відкритому положенні. Між цими лайнерами металева пружина. Ось. А руків'я виконані досить просто, з такого шершавого пластику, який нагадує чи то текстоліт, але ні, скоріше це не текстоліт, а поліетилен якийсь, тобто щось більш еластичне. Люфтів є невеликий люфт, але це не є критично, тобто він не є катастрофічно великим. І відносно своєї ціни, тобто це є досить непоганий ніж для, саме для професійної роботи. Він має спуск в ноль, тобто виведене лезо правильно, має відгинач кори, шершаве пластикове руків'я, тобто не буде, його легко буде чистити, мити, доглядати за ним, порівняно з дерев'яним руків'ям. Ось, тобто це одна з таких моделей, які я можу точно рекомендувати для використання практично в будь-яких роботах. Придбати ніж для щеплення Antonini п'ятдесят шістнадцять R ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!